Отакий балон. Сюди загружається е, топливо, от сюди, у бак. Кришка знімається. Це в мене навпаки я все зробив. У мене воздухозабор звідси починається. Повітря затягується всередину. От, і тут іде на вихлоп. На вихлоп іде, так само все труба, поршень. От, ну от і зразу на вихід з гаража. Там я е, термостійкою стекловатою обклав. От, температура набирається така, що ну, тримати, тримати рукою ні, треба тільки так на дистанції тримати. От. Повітря затягується сюди, диму немає ні грама. Дим іде весь от звідси туди наверх. Система точно така сама, поршень давить, видавлює абсолютно аж до дна, вигорає повністю. От. А дим іде ось звідси. Ось звідси отакий дим іде. Загружаю я туди абсолютно все. І книжки всякі, і куски деревини, Д С П, все, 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 що є, все туди загружаю. Отаке воно. О. Отаку зробив вихлоп такий. І воно звідти димара валить. О, температура на балоні набирається сумасшедша, десь, ну не знаю, градусів поза сто, бо воду, коли туди трошки капнути води, зразу пара йде. Так що тримати руку навіть близько, то... Там почала балон свіжий, так що вигорає краска на ньому ще ось. Вон, полоска така чорна полоска, це вигорає, це вигорає краска. Зверніть увагу, що абсолютно не димить. Диму немає. Дим весь іде туди наружу. От. І температура капітальна. По мірі того, як буде опускатися поршень, буде вигорати і балон. Я зробив тут ще таку рацуху, от зробив такі, понаварював такі клапана, щоб туди як поставив, ну, щоб воно не зміщалось нікуди. Щоб чітко як-небудь кинув, воно все рівно е, зупиниться і опуститься вниз. Отаке. Технологія дуже проста, але е, ефективна. А, блін, гаряче. Добре. Отаку конструкцію я зробив. Для обігріву гаража. Гараж невеликий, десь квадратів тридцять, але вистачає. А от димара валить. Димара наружу йде. Туди можна я що завгодно, навіть гум, гуму туди кидав. Тільки просто дим чорний йде.
Не хочу казати ні.
Обварював півавтоматом на е, флюсовій проволоці. Півавтомат на флюсовій проволоці варить теж непогано. От, але є один нюанс. Її довго тримати не можна, бо флюсова проволока купив і використав. Е, вона нуль цілих дев'ять десятих іде міліметра. Е, е, зразу використовувати, тому що якщо вона в гаражі просто стоїть, то вона е, набирає, набирає вологості і тоді гірше трошки варить. Але в принципі непогано. От. Отакий в мене інвертор. Луч. Луч триста, триста п'ятий луч. Нормально, не знаю, капітально варить. Е, Газом, звичайно, що краще на е, вуглекислоті. Ну, не знаю, підійде й так. От тоненький метал, отакий ось як цю трубу. Тоненький ось як цю трубу я варив. Ну, півавтоматом непогано, тонко, непогано, шов такий трохи шкарадний, але я не заглажував. Отаке.